Привіт! І сьогодні таке трошки дивне, не знаю, нестандартне відео з огляду на поточну колекцію машинок, що є в наявності, і зразу прикинемо, скільки б я за них мав заплатити в ретро-магазику. От, ніяка не реклама, просто цікаво так. Порахуємо. Отож, почнемо. Це Back to the Future. Машиночка. Отут вверху я буду скріншот з магазика і будемо рахувати ціну. Тож, така машинка з Back to the Future. Наступний наш екземплярчик — це Nissan Skyline Godzilla в білому кольорі. Це ще за двадцять четвертий рік моделька. Їдемо далі. І Pagani Utopia. От, ну, класна така машина. Класна модель. Принаймні мені подобається. От також двадцять четвертого року. Поїхали до наступного екземпляра. Це жовтий Bugatti Bolide. Трошки у нас тут такий ліврейчик покоцаний на ньому. Ну, але вже як є. Наступна моделька — це B M W M три в жовтому кольорі. Ось така от. Погнали далі. І у нас є Toyota з ліврейчиками Hot Wheels. Так, то все у нас поки що двадцять четвертий рік. Наступний Nissan. Ну, шкода, що не Super Treasure Hunt. Але цей Nissanчик теж в мені доволі непогано виглядає. Так, далі Bugatti Chiron. Ну, теж така доволі красива машинка вийшла. І тут щось велике, це є Optimus Prime Fleet Track. <clears throat> Шкода, трошки покоцаний, ну, але вже як є. Так, погнали. І ще один Nissan Skyline Godzilla, тільки вже в сірому кольорі. Наступненька <clears throat> D M C Treasure Hunt двадцять четвертого року. Оп, ще один Skyline Fast and Furious. Це класненький ось металевий. Метал, метал. Далі. Toyota Supra двадцять четвертий рік.
Ще один Нісанчик. тридцять п'ятий. На нього, до речі, огляд сюди, так день прикріплю. Мав би вже бути на каналі. Далі ще один Treasure Hunt. І Ford Busik Performance. Кавалок металу. Tesla Cybertruck. Subaru Impreza в білому кольорі. Ще, здається, такий чорний реколор, але він якийсь ексклюзив для якогось там американського ринку. Темна конячечка. Так само на нього мав би вже вийти або буде огляд на каналі. Далі Bugatti Bolide червоний. Який вже був жовтий, цей червоненький. McLaren еф один. Потім це вже Morgan Super три з двадцять п'ятого року. Новиночка двадцять п'ятого. Skyline тридцять два. Hot Wheels Screen Time. Так, вже нема місця, куди то все складати, ну нічого, ще трошечки. Так, Mustang джі ті ді. Так само новинка двадцять п'ятого року. Mario Kart. Ще один ді ем сі DeLorean. Якийсь Hot Wheels Graphics, та? Art Cars. О. Якесь таке о, таке о розмальоване. Mazda Miata. Hot Wheels Legends. Maserati Shamal. Теж новинка двадцять п'ятого року. Ну, куди ж без Porsche джі ті три в чорному кольорі. Реколорчик. Так само з Tesla Cyberquad двадцять п'ятого року. Кіт Реколор для двадцять п'ятого року.
І на завершення, не знаю, чи міститься, ага, он так не дуже вміщається, бо місця нема, це Ультрамагнус. Теж новинка двадцять п'ятого року. От така от вийшла розпаковочка, он, скільки моделей. Це, звичайно, не всі моделі, але частина, і так, для порівняти по ціні, скільки прийшлось за це все добро заплатити в магазіку. От тако. Все, дякую вам всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, напишіть коментар, чи маєте якісь автівки з цих всіх показаних в себе в колекції. Якщо не маєте, то чи хотіли б щось собі додати. І все. Всім мирного, спокійного неба і гарного дня.